двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я, Данилюк Олексій Олексійович, студент історичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, проводжу інтерв'ю в місті Вашківці Вижницького району Чернівецької області. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Я Господарюк Марія Васильівна, сімдесят восьмого року народження, проживаю в місті Вашківці Вижницького району Чернівецької області.
Е, і так, перше питання. Які основні персонажі Вашківецької Маланки ви знаєте?
Основні перс- персонажі Вашківецької Маланки я знаю. Це Маланка, козаки, вулани, дід, баба, ведмеді, цигани, пани, пані.
Е, добре, а друге питання. Як виготовлялись маски і костюми для цих персонажів?
Залежно від персонажа, е, різ, е, матеріали використовувалися різні. Наприклад, у діда й баби були гіпсові маски, вишиті сорочки, кіптарі. Діди обов'язково мали палиці, а баби з віниками або з мітлами. Козаки були без масок, вони мали вишиті костюми, гарні, е, шаровари. На, е, на шапці у них завжди була пава. Маланка одягнена була у фоту крила і гьордан. Ведмеді були в кожухах, зроблені з шкір овець. Маски робили з шкір тварин, коровів, биків, кіз. Оперезані вони були ланцюгами і перевеслами. Пани були у вишитих сорочках, сардаках, штанах і з чемоданами. Вулан був запозичений від солдата Австро-Угорщини. Костюм сам різнився, але лишився шолом і пава у нього. Циган – це шкіряна чорна маска, сам костюм розшитий кольоровими нитками і тороками. На куртці медалі, а на голові шолом з пір'ям, перев'язаний дзвінками, і мав у руках, він завжди тримав батіг.
Угу. А можливо, є якась традиція, пов'язана з цими персонажами особливо?
Вашківці діляться на шість кутів. Це Гнатишин, Горішний, Кошкови, Затеплишний, Старий кут і Долішній кут.
Е, завжди між цими трьома кутами гнатишний, горішний і затеплишний була борінка.
А яка суть борінки і перемоги в ній взагалі?
Кут, який перемагав цілий рік, пишалися цим, він ставав найсильнішим.
А щодо долішнього і старого кута?
Долішній старий кут ніколи з нами не брали участі в боринці. У них на спокон віків було менше перебраних, як у нас. Вони навіть відрізнялися ведмеді від наших ведмедів своїми костюмами. У них ніколи не було ні перевесел, вони завжди носили дзвінки у руках.
Добре, а як вплинула радянська влада на святкування Маланки в той час?
Радянська влада завжди забороняла нам празднувати Маланку. Бувало таке, що міліція забирала перебраних і закривала їх. Також розганяли їх і писали догани на роботу.
А хто в той час організовував та готував Маланку?
Люди самі це робили.
Угу. А які фінансові, там, матеріальні ресурси використовувалися для проведення Маланки?
Зазвичай люди мали все у себе. Що не мали, вони зичили один у одного. І один у одного брали це.
Угу. А які ваші особисті спогади про святкування Маланки, там, з дитинства якісь, можливо?
Після дванадцятої години вся переберія, яка була на дорозі, йшли поздоровляти мого тата Василя з його днем ангела. Мій тато запрошував їх усіх до хати і ставив могарич усім перебраним. В цю ніч наша фіртка й брама ніколи не закривалася. Мій тато запрошував любого на подвір'я.
А які відмінності тодішньої Маланки і сучасної є?
В даний час Маланка змішалася тим, що е, почали їздити на машинах, почали е, ну, брати машину, музика. А раніше це все було ногами, люди ходили перебрані, дивилися один на одного. А тепер це все більш механізовано, можна сказати.
Угу. А чи збереглись якісь традиції, це ж борінка, там, здибанки, це все, чи це збереглося до сьогодні?
Так, звичайно. тринадцятого січня в одинадцятій годині вечора збираються ведмеді, цигани, інша переберія. Але Основа – це ведмеді й цигани, які прямують на кладку. І там між двома кутами стається борінка. Який кут переміг, той залишається, можна сказати, першим на цілий рік.
Тобто до сих пір. І, тобто, як це правильно? Поміж того, що зараз існують уже машини і так далі, все одно люди переодягаються в традиційні костюми, в тих же ведмедів, циганів і ходять на бореньку, так?
Так, звичайно, це залишилося до тепер.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.